Національний авіаційний університет, зокрема факультет аеронавігації, електроніки та телекомунікацій, вже давним-давно співпрацює з компанією Huawei, яка надає можливість як навчати студентів передовим технологіям, так і обмінюватись досвідом, завжди допомагає нам обладнанням в наших починаннях, наприклад, Wi-Fi у бомбосховищах.
І в цьому році ми передаємо сервер, який допоможе справлятися з різними кіберзагрозами та Wi-Fi обладнанням. І в майбутньому ми створимо обладнану Huawei Академію, яка допомагатиме студентам навчати не тільки віртуально, але й практично проводити різні завдання.
Важливо, щоб IT-інфраструктура працювала як швейцарський годинник. Тому я дуже тішуся тим, що така соціально відповідальна компанія, як Huawei Україна, продовжує підтримку Національного авіаційного університету.